Уже 10 років громадська організація «Молодіжний союз» об'єднує активну молодь нашого міста та району. Її учасники – співорганізатори міських свят, організатори молодіжних вечірок, благодійних та спортивних акцій та заходів. Так, на зустрічі, присвяченій 10-й річниці роботи громадської організації, було підведено підсумки діяльності. Далі у сюжеті.
Радехівська районна молодіжна громадська організація «Молодіжний союз» відсвяткувала свій 10-річний ювілей. У актовій залі Радехівського народного дому зібралися усі члени організації від початку її роботи. Привітати громадську організацію «Молодіжний союз» із її першим ювілеєм прийшли керівники району та міста, адже її учасники завжди радо та активно долучаються до різноманітних заходів та акцій.
Дякую за те, що запросили розділити це свято разом з вами. 10 років для громадської організації такий невеликий відрізок часу, але скільки гарних подій за цих 10 років відбулося, скільки важливих акцій було вами організовано, скільки пісень переспівано, як тут говорилося, і скільки свят відсвятковано, і найголовніше, скільки добра зроблено вами. Я сьогодні згадую, як ви щороку на День Святого Миколая організовували свята для діток з малозабезпечених сімей і огортали їх своїм теплом, своєю ласкою і своєю турботою. І маю таку місію нагородити грамотою найактивніших членів громадської організації «Молодіжний союз». Грамотою Радехівської районної державної адміністрації нагороджується Свирида Мар'яна за активну життєву позицію і громадську діяльність, пропаганду здорового способу життя, організацію змістовного дозвілля та з нагоди 10-ї річниці заснування громадської організації «Молодіжний союз». Вітаю. Такою ж грамотою нагороджується Бойко Володимир.
Дозвольте вас привітати всіх з вашим десятиліттям. У вас є надзвичайно велика перевага перед всіма. Це молодість. Це завзятість до праці, до того, щоб творити щось нове, свіже. І я маю велику надію, що ви започаткуєте не просто Молодіжний союз, а нове мислення не тільки на Радехівщині, а й в цілій Україні.
Грамотами міської ради учасників громадської організації нагородили Ірина Лах, керуюча справами міськвиконкому, та Надія Климко, секретар міської ради.
Історію держави творять не сивочолі мужі, а молоді, світлі, чисті, активні і свідомі люди. І відрадно знати, що такі люди є серед нас в нашому місті, і вони акумулюються тут, в Молодіжному союзі. Ви є тим теплим весняним вітерцем, який сповнює життя нашого міста свіжим подихом. Ви не словом, а ділом змінюєте світ навколо себе на краще, розмальовуєте його позитивними, такими світлими, яскравими фарбами. Ви даруєте нам тепло своїх сердець, тепло своїх обіймів. І ми це дуже-дуже цінуємо. Напевно, радехівчани ще довго будуть з теплотою згадувати те свято зустрічі старого Нового року, свято Пампуха, яке Молодіжний союз організовував разом з міською радою.
Співпрацює громадська організація «Молодіжний союз» також із відділом культури РДА. Його керівник Наталія Фурманець подякувала учасникам за роботу та запросила і надалі активно долучатись до культурного життя міста.
Я, на жаль, знаю вас найменше, ми тільки на початку спілкування, і, як завжди, на початку дороги не завжди все буває легко і гладко. Але я хочу вам сказати, що я щиро підтримую вас, я щиро пишаюся вашою працею. Я вам гарантую свою абсолютну підтримку і допомогу, де зможу. Сподіваюся на вашу допомогу, адже майбутнє за вами. І яким ви його зробите, так ми щасливо з вами разом будемо жити.
Пригадали на заході і те, як створилася громадська організація «Молодіжний союз».
Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого першого такого ювілею. Пам'ятаю той день народження ваше, коли це відбулося, коли ви стали молодіжним крилом партії «Наша Україна». Ви тоді були активні, наполегливі. У вас море, море ідей було в голові. Ви готові були цілий світ перевернути. Вам багато чого вдалося за цей період часу. Ви, напевно, найактивніші молоді люди на Радехівщині. Ви завжди були опорою для місцевої влади. Ви завжди були їхніми помічниками. Ви завжди вимагали від них Щоб вони рухалися також вперед разом з вами. І вам це вдавалося. Я хочу вам побажати, щоб ви залишались такими ж наполегливими, активними, креативними і успішними молодими людьми.
Звернулась до своїх колег та друзів керівник громадської організації «Молодіжний союз» Галина Стадницька.
Хочу вам сказати, що десятиріччя нашої організації – це ще не початок. Ми ще маленькі, ми ще будемо рости, розвиватися, приносити багато чого нового, креативного в цю нашу організацію, в наше місто, в нашу, врешті-решт, країну. І тому мені би сьогодні хотілося також нагородити, привітати наших таких членів Молодіжного союзу, які внесли дуже вагому лепту у наш розвиток, у розвиток, і завдяки яким ми стали зараз такими, якими є.
Відзнаками організації було нагороджено найактивніших її учасників. Серед них чи не найперші учасниці організації Ірина Бліхарська-Бігун та Тетяна Садовська.
Ми так порадилися з тими нашими такими старішими членами Молодіжного союзу, які найдовше вже є, вручити так званий Оскар, от таку так звану зірку, як в мене, але таку трошки більше. Дорожчу. Шпаку Віталію, який вніс найбільше своєї праці в Молодіжний союз. Продовжуємо.
Закінчився захід молодіжною вечіркою. Численні члени організації є учасниками музичних та танцювальних гуртів. Отож радо поділилися своїми вміннями, гарним настроєм та талантами із присутніми.
I feel the light and everything is in its place. Whoa, I woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Day. It's a beautiful
Заснована організація у лютому 2006 року. Протягом існування організації її учасниками стали понад 100 молодих та активних людей міста та району. За 10 років вдалося досягнути та зробити багато. Традиційно від початку заснування організації учасники Молодіжного союзу із року в рік до Дня Святого Миколая проводять благодійну акцію для дітей-сиріт та дітей із малозабезпечених сімей, організовуючи для них конкурси, святкові концерти, а також даруючи подарунки. Пам'ятними для учнів та молоді нашого міста є тематичні молодіжні вечірки. Чи не найулюбленішою із них є Андріївські вечорниці. Долучаються члени громадської організації «Молодіжний союз» і до найрізноманітніших патріотичних фестивалів, зокрема фестивалів «Зашків» та «Підкамінь». Згуртовують молодь учасники організації і для впорядкування міста та збереження довкілля, а також заохочують вести здоровий та активний спосіб життя. Вже традиційно спільно із Радехівською міською радою Молодіжний союз організовує святкування Дня міста, Старого Нового року. Долучається організація і до святкування таких вагомих свят, як День Незалежності України та День молоді. Також учасниками громадської організації «Молодіжний союз» було проведено збори фотоклубу Радехова, акцію «Розмалюємо писанку разом», флешмоб до Дня обіймів, арт-майданчик. Безперечно, такі ініціативи молоді сьогодні є потрібними, тож бажаємо громадській організації «Молодіжний союз» нових вершин та успіхів у роботі.